Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby.
Привіт всім! Ви знаходитесь на каналі Good Idea, а це означає, що ви вже замислились над тим, щоб зробити собі ремонт у своїй власній оселі. Сьогодні ми приїхали на ЖК Тайм. Давненько тут не були. Останнє відео ми знімали ще до початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні ми вам покажемо, що у нас тут змінилося за цей час. І особливо звернемо вашу увагу на вкладання плитки крупного формату, яке ви бачите ось тут.
Не бачу.
<laughs> Не бачите.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my.
Одна з найбільших складностей при вкладанні широкоформатної плитки – це її транспортування. Тобто заносити, переносити, перекладати. І для того, щоб це робити, є спеціальні прилади. Це ось такі от направляючі, котрі працюють на присосках, спеціальні вакуумні присоски, котрі виставляються. Далі ми покажемо відео, як це ми робимо. І за допомогою них можна буде переносити плитку. За допомогою цих пристроїв ми її піднімали сюди, тобто тут 19 поверх, і нам кожну плитку треба було підняти нагору за допомогою цих приладів. Зверну вашу увагу на те, що підйом також коштує немалих грошей, тому коли ви вибираєте цю плитку, треба на це звертати увагу, який у вас поверх, скільки цієї плитки буде, і заздалегідь прорахувати всі ці моменти.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling.
Це плитка розміром метр на 3 метри. А для того, щоб різати цю плитку, є отакий от спеціальний станок для крупного формату, який підрізає. Тобто він механічний, за допомогою алмазного колесика це все відбувається, та за допомогою присосок фіксується.
Все побачите. Чому плитку широкого формату вкладати дорого і складно? Тому що майстер, по-перше, повинен бути з великим досвідом, тобто у нього повинні бути скіли конкретно під цю плитку. По-друге, це велика вартість обладнання, тобто в середньому комплект для вкладання широкоформатної плитки коштує приблизно 5 тисяч доларів. Тобто ось ці от прибамбасики стоять приблизно 5 тисяч доларів. Тому це все враховується, коли рахується вартість плитки. Саша! Так, і поки хлопці підготовлюють плитку під укладання, розповім, що тут ще змінилося за цей час. Під час війни трошки ми роботи заморозили, але потім замовник вирішив, що давайте відновлювати будемо. Трішки бюджет скоротився, але роботу ми зробили. Що ми зробили конкретно? Це зробили гіпсокартон та шумоізоляцію стелі, влаштували закладні під водоспад, змонтували вмонтоване освітлення, тут буде трек-система, змонтували радіатори опалення, такі у нас гарні дизайнерські радіатори, така махіна здоровезна, я 1,75 м, яка здорова штукенція, важить майже як я. Змонтували радіатори внутріпольні конвектора. Тут у нас оп, звичайні внутріпольні конвектора без ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, без вентиляторів, тобто вони безшумні. Далі зробили малярні роботи, ще не до кінця виконали, тому що чекаємо ще перемонтаж дверей скритого монтажа. Далі покажу вам. Будуть у нас такі двері скритого монтажа в стелю, повністю приховані. Так, зробили малярку підготовчу. Ми не можемо зробити, бачите, у нас тут примикання буде з дверима. Також ми поки плитку не можемо доробити до кінця, поки не приїдуть двері, бо замовник від цих дверей відмовився, йому щось не до кінця сподобалось. Ми будемо ставити двері іншої фірми, вони їдуть з-за кордону. Щось у них там на таможні не виходить. Ну, не знаю, може це від маски, може це щось ще, але таке буває на будівництві. В цій кімнаті також зробили вмонтоване освітлення. Так, тікай. <laughs> В цій кімнаті також зробили монтаж вмонтованого освітлення в стелю, підсвіточки, зробили малярні роботи. В принципі, тут уже під фініш все готове. Єдине, що там залишилось, залити самовирівнювальну підлогу, і можна вже там маляри фарбувати і вкладати підлогу. Також, якщо побачите, на стелі у нас теж не дошпакльовано, тому що теж примикає все до стелі. Також затримка йде через двері у нас. Ну, така квартира буде нетипічна. Ми раніше ще не робили двері прихованого монтажу до стелі, не робили ще широкоформатної плитки. В наших відео ви це не побачите, тому це ексклюзивне відео на нашому каналі. Приходиться нам працювати в умовах відключення електроенергії, але ми виходимо з ситуації. Ми вже купили майже всім своїм співробітникам комплекти акумуляторних інструментів, купили такі от ліхтарі, фонарики, там десь ліхтар ще був такий на акумуляторі, щоб можна було працювати навіть коли немає світла. Зігрітися ми ставимо там спеціальні газові дуйчики, які у нас працюють під наглядом працівників. Такі, викручуємося з будь-якої ситуації, але життя не зупиняється, ми працюємо, будемо працювати в будь-якій ситуації, тому що наша задача робити комфорт нашим клієнтам. Також хочу нагадати про наші соціальні мережі, це TikTok та Instagram, в якому ми постійно публікуємо дуже багато корисної інформації. В TikTok там взагалі відео виходить кожен день. Кожен день це щось корисне, не просто там поболтать, а конкретно поради, як зробити якісний ремонт. Також в Інстаграмі у нас також виходять постійні публікації, також якісні поради, невеличкі інтерв'ю там наших співробітників, наші інтерв'ю, багато різних сторіс з процесу і дизайну, і процесу, і ремонту. Тому підписуйтесь, не пожалкуєте. Все, блін.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.